Добрий день, діти! А у нас сьогодні гість. Хочете дізнатися, хто він? Всіх на світі він боїться. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у нього вороги. Часом лізе він у шкоду, їсть капусту на городах, моркву, ріпку, буряки. Відгадайте, хто такий? Правильно, це заєць. А як ми його ще називаємо? Зайчик-побігайчик, зайчик-лапанчик, заєнька. Заєнька, ти з якої казки? Я з казки «Зайчикова хатинка». Приніс її і вам послухати, бо дуже вона мені подобається. Що ми скажемо зайчику? Дякуємо тобі, зайчику, за казку, з радістю її послухаємо. Сідай і ти з нами казку послухай. Я з радістю буду з вами слухати казку, але у казці діти дечого можуть не зрозуміти, тому я хочу їх запитати, що стає з кригою навесні? Діти наші знають, що навесні крига тане. А будиночок із криги теж розтане? Звісно ж, розтане. А чи знаєте ви, яка це луб'яна хатинка? Луб'яна хатинка зроблена з дерева. Чи тане така хатинка навесні? Ні, діти, вона не тане навесні. Добре, зайчик, що ти нам про все це розповів. А зараз давайте слухати казку «Зайчикова хатинка».
Жили собі лисиця та заєць. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисички крижана. От прийшла весна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть, як і стояла. От лисичка і каже до зайчика.
Пусти мене, зайчику, у свою хатку переночувати.
Пожалів зайчик та й пустив її. А вона взяла та й вигнала зайчика.
Сидить бідолашний, плаче, що аж дороги за сльозами не бачить. А назустріч йому собака.
Чого це ти, зайчику, плачеш?
Ах, як же мені не плакати, коли мене лисичка із хатки вигнала.
Не плач, ми тобі допоможемо.
Пішли вони до хатки. Собака як загавкає,
Аф, аф! Ану, лисиця, іди геть із зайчикової хатки.
а лисиця їм з печі.
Як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть.
Собака злякався і втік. Заплакав зайчик іще дужче. Аж тут іде ведмідь.
Чого це ти плачеш?
Питає у зайчика.
Ах, як же мені не плакати, коли мене лисичка із хатки вигнала.
Не плач, я тобі допоможу.
Зрадів наш зайчик. Пішли вони з ведмедем до хатки. Як загарчить ведмідь,
Ану, лисичко, геть із зайчикової хатки.
а лисиця йому з печі.
Як вискочу, як вистрибну.
Злякався ведмідь і втік. Сидить зайчик під кущем і гірко плаче. Аж тут іде півник, золотий гребінець, на плечі косу несе.
Чого плачеш?
Питає.
Ах, як же мені не плакати, коли мене лисичка із хатки вигнала.
Пішли, я тобі допоможу.
Та де ж тобі? Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав, і ти не виженеш.
А я тобі кажу, ходім.
Ось прийшли вони до хатинки. Півник як закукурікає.
Іду до хатки лисичку виганяти.
Злякалася лисичка та й каже.
Іду, іду, ось уже взуваюся.
А півник знову.
Іду до хатки лисичку виганяти, на плечі косу несу, заріжу, заріжу.
Лисичка відповідає.
Зачекай, уже одягаюся.
Півник постукав у віконечко, а лисичка як вискочить, як дремене. Подякував зайчик півникові золотому гребінцю і сказав.
Як хочеш, будемо разом жити.
І стали вони разом жити, поживати і добра наживати.
Діти, сподобалась вам казка? А хто вам сподобався в казці? Поясніть, чому? А хто в казці герой не злякався лисички? Півник. Розкажіть, який півник у казці? Хоробрий, сміливий, добрий, хороший, красивий. Яка лисиця в казці? Хитра, розумна, брехлива, лукава, безсердечна. Чи добре вона вчинила із зайчиком? А зайчик який? Добрий, беззахисний, довірливий, бідолашний. Чому не допомогли зайчику собака і ведмідь? Бо вони боягузи, злякалися лисички і втекли. Які ви молодці, дітки! А чи знаєте ви, на яку казку дуже схожа ця казка? Давайте пригадаємо, казка «Коза дереза». Там у зайчика коза теж забрала хатинку. А ви пам'ятаєте, хто йому допоміг? Рак неборак. Діти, спробуйте показати, як ішла лисичка до зайчика. Вона ступає м'яко, поводить плечима, хитро посміхається, милується своїм хвостом, поглядає на нього через плече. Які слова говорила лисичка зайчику, коли просилася в нього переночувати? Уявіть собі, що ви лисичка, і попросіться до зайчика хитро, лукаво. А тепер пригадайте, яким голосом говорив зайчик? Жалібним, схлипуючи. Пригадайте всіх героїв казки. Ви запам'ятали назву казки, яку я вам приніс? Звісно, Зайчикова хатинка. А що в цій казці є такого, чого не буває насправді?
Звірі розмовляють, будують собі будинки. Таких розумних дітей я ще не зустрічав. Піду в ліс, розповім про них своїм друзям. Подякуємо зайчику за чудову казку. Що ви йому скажете? Дякуємо, зайчик. А яким голосом? Привітним. До побачення, діти, до зустрічі!